Кампанія з декларування доходів стартувала в Україні. Часу, аби повідомити податкову про заробітки, в українців достатньо до 1 травня. Обласна ДПС, яка зараз знаходиться на етапі реформування, переконує, івано-франківці стали заробляти більше і сумлінніше декларують власні доходи.
У минулому році громадянами задекларовано було доходів у розмірі 800 мільйонів гривень, що удвічі більше, ніж було задекларовано у минулому році, попередньому, де було задекларовано близько 400 мільйонів гривень. Відповідно до цих статистичних даних можна говорити про те, що населення Прикарпаття стало удвічі багатше.
За останній рік побільшало на Прикарпатті мільйонерів. Їх 25 громадян, чий дохід перевищив 1 мільйон гривень.
У Калуському районі громадянин задекларував 2,5 мільйони гривень іноземних доходів, з яких ним сплачено близько 300 тисяч гривень податків. У Коломийському районі громадянин задекларував 17 мільйонів гривень інвестиційного прибутку, з яких так само заплатив близько 200 тисяч гривень податків. У місті Івано-Франківську громадянин отримав іноземні доходи від родичів за кордону і задекларував мільйон гривень, сплативши до бюджету 180 тисяч гривень податків.
Загалом цього року під особливим прицілом ДПС будуть заробітки тих, хто здає квартири. Окрім цього, податківці нагадують, прозвітувати про свої доходи зобов'язані також і люди, котрі мають тимчасовий заробіток, зокрема івано-франківці, які зараз підробляють снігуроньками і дідами-морозами. Свої декларації про доходи вони можуть подати в паперовому або електронному вигляді. Михайло Березень, Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.